Всім привіт! Так, що в нас сьогодні в відео? Сьогодні в нас відео покажу Молдавана. Ні, вже хватить вам показувати Молдавана, хватає тих відео. Хочу вам показати, які з Китаю прийшли халявні, коротше, подарки, можна так сказати. Халявні, просто в ноль, нічого не платилося, в ноль, все халява. Як я їх получив? Розказую коротенько, так щоб не довго не, не, не розтягувати. Думав, що це лохотрон, це все. Що те я робив, там треба було пригласити е, друзів, виходить, туди на тему пригласити. Я приглашав, приглашав, я думав, там їх треба пару штук. Раз пригласив, там одного, другого, третього. Воно пере, перекидає, типа ділить, ділить проценти на менше, менше. Ну, коротше, я думав, що це вже лохотрон, думаю, накликав людей, а воно, ну, нічого не робить. Там, виходить, три подарки, чотири подарки. Вони, типа, запакувалися в ящички. А потім, виходить, четвертого, на четвертого подарунка, щоб тобі запакувати ящик, тобі треба набрати сто, сто балів, типа. І ти береш там п'ятнадцять чоловік, кличеш ті, що в тебе в тему вже є зареєстровані, а чоловік десь до десяти, бо я там трошки не зрозумів того всього приколу, до десяти чоловік треба тобі пригласити тих людей, яких взагалі вони в ту програму не качали, не реєструвались, не заходили туди вообще. Ні чуть-чуть, типа. Ні, ні, нічого, типа, не мали ні з тим, з тою, з тою, коротше, конторою. І я, коротше, і сусідів перекликав, і друзів, і всіх. Ну, все-таки я, коротше, коло трактора тут роблю, пішов, вже, як сказати, плюнув на те все, думаю, а, на луха розводять, типа. Я беру, е, приглашаю там друзів, всім кидаю, всім кидаю. Дивлюся, приходить мені смс. Е, приходить мені смс е, на Інстаграм, і там пише один хлопець, що там є. Я думаю, зайду, подивлюся, чи є там щось. Я такий заходжу. І починає мені там мигати все, починає, типу, запаковувати того подарунка в ящик, запаковує, вискакує мені підтвердити, підтвердити свої дані. Підтверджую я свої ті дані. І все рівно я все рівно думаю, що це лохотрон. Думаю, зараз щось вискочить і або треба буде заплатити гроші, або що. Ну, коротше, сьогодні воно ось прийшло. Я його ще не бачив. Зараз ми будемо дивитися разом. Може, я вам тут розпинаюсь, розказую, що тут прийшла мені халява. А я зараз розпакую, а там е, в коробках лежать е, дерев'яні брусочки. То ось так. То так, що зараз камеру переключаю і дивимося, що я вибрав. І що, що прийшло. Так, камеру перецепив.
Думаю, думаю, видно буде. Настрою вже нормально, щоб... А то я з тим настроюванням завжди помиляюся. Опа. Та ти що, камера. Угу. Так, на землі. Кожен може там вибирати все, що хоче. Це те, що мені воно вискочило, і те, що воно показало, е-е, показало, те я вибирав. Я вам скажу, знаєте що, по якості, ще й така тяжка, як то, ну, бо є китайське, є китайське геть. Так, я вже щось торкнув, вже навіть нове вже вимазав. Камера, камера. Ну, все воно то камера є, але треба пробувати, чи вона працює. За оце все, це, що я показую, я заплатив ноль. Вообще нічого, ноль. Ноль копійок. О, грибай тут їх жизнь потріпала. Коробку. Та ти що, та ти що? Капець. Я думав, що це, чесно, що це на лоха. Тільки що-що, я думав, що це вони... Я вже потім поняв, що ну, не то я заказав, чого, бо сюди мають бути п'ять дюймів, а це я взяв сім дюймів. сім дюймів це в нас, що в нас? Т сто п'ятдесят. Але може б сюди б їх, але ні, вони мені здається, що дуже сильно великі будуть. Це вони сюди. Але розумієте, це халява, це халява просто. Ото буде чітко. Ну, я думаю, що якщо воно вже прийшло, то я думаю, воно має і працювати. Знаєте, в мене навіть такі невеличкі емоції, я вам скажу. Я вам скажу, що воно на халяву прийшло. Просто на халяву. Я не ожидав, я думав... Я думав, що це взагалі, ну, лохотрон, так сказати, з простими, простими словами. Ну, це я вибирав все, що мені попадалося. Тільки, ну, там воно і дорожче всяке було. Але нічого.
Кріплення, саме останнє я вибирав його. Думаю, ай, вже там чотири шукав, шукав, думаю, останнє. Думаю, ай, візьму, думаю, не віру, я не віру, це все. Що це воно правда. І взяв що-небудь, коротше. Взяв я кріплення. Та ти що? Яр. Чітко, чітко. Я, коротше, нікого не призиваю це все там робити, хто там що думає, може я щось призиваю, чи я якусь роблю рекламу. Ні, це я просто показую те, що я сам собі зробив, і просто, ну, хочу показати те, що, м- ну, що мона це, це мона, мона це зробити. Ах. І все рівно, все рівно китайці мене, ну як мене, можна сказати, е, продавець той намахав. Чим намахав? Скажу чим. Пише там комплект, я думаю, це пара фар. Пара. І пише, що це комплект. Ага, комплект. Комплект. Пусто. Комплект, але комплект одна фара. Я думав, що це дві, так само, як ось. А оці фари це, це в ем те зе. Я просто на, в інтернеті тут в інтернеті побачив рамку, що в ем те зе в рамку вони влазять цю. І я взяв і думав, що там пише комплект. І там ціни не показує. Е, бо ціну, їх ціна е, пар, пару, пари двох в, на, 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 в Китаї тисяча чотириста гривнів, а в нас тут продають за тисячу вісімсот одну. Mm. Ну ви розумієте різницю цін. Ну нічого, прийдеться докупити. Докупити та й все. Ну це я так представляю, це чисто в ем те зе. І ось. Ось, ось, ось. Ну, мені що, що, мені камера прикалює. Камера. Така якість, така пластмаса. Ну, типа, як то, як сказати, якісна. Так. Картка. Ресет. Скидання настройок. З обертанням. Камера мене саме більше прикалює. Ну і мене прикалює оце. Оці дві фари. Просто такі вони комплект. Я не думав, що, що воно буде така якість. Я щось думав, що воно перейде якесь. Ну, це ви як бачите. Заклеєне все чітко. Пластмаса, да, пластмаса. Пластмаса.
Чітко. Е, все-таки є, є якісь, як сказати, е, халява є в світі, що можна халяву получити. І ось я, я її получив. Получив я цю халяву. І ось так. І це кожен, це кожен може цю халяву, цю халяву получити може кожен, хто собі, хто має багато колегів, друзів, можете поприглашати і виконати самі. Я не буду там вже все розказувати, ви можете зайти в інтернет, собі подивитися, в Ютубі є, як там все кличуть, скликають друзів, як його це все робити. Коротше, це ви можете все в інтернеті побачити, якщо когось заінтересувало, цікаве. І головне не зупинятися, бо я вже зупинився, то мені просто повезло, бо якби не, мені не попався той один чоловік, який не був в тему, я просто робив би трактора, бо я його ще тут Молдавана робив, і плюнув на то все, і цей, і не брав. Ну якби він не зайшов би, я просто, е, все в мене пропало. Чому? Бо тобі дається тільки двадцять чотири години на, на те все, щоб ти оце все виконав, зробив, пригласив друзів і е, оформив е, до упакування. І ось так. І просто не зупиняйтеся, якщо ви хочете це зробити, просто приглашайте, шукайте сусідів, старших людей, даже, хто має сенсорні телефони. Просто там код буде, чи по цьому, е, як його, не код, но по штрих-кодові, як собі бачите, там і додаєте. Так і я просто розказую те все, що я робив. Здається, легко знайти когось, але ти кому вже скидаєш, воно тобі смс-кою приходить, що та людина вже є зареєстрована. І все. Тяжко знайти. Спочатку двох-трьох знайти легко, а там далі то трошки тяжко. То я думаю, хто хоче, хто бажає, той може. Може собі халяву отримати. То так, що кінець відео. Будемо зустрічатись в другому, в других відео. Будемо робити щось, будемо знімати. Все.